Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 28-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 27 травня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 502 340 особин за добу 1150 і поранено 1 507 020 песиголовців за добу 3450, танків 7671 одиниця за добу 9, бойових броньованих машин 14818 одиниць за добу 15, артилерійських систем 12981 одиниця за добу 28, реактивних систем залпового вогню 1084 одиниці за добу 1, засобів протиповітряної оборони 815 одиниць за добу 1, літаків 357 одиниць, гелікоптерів 326 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 10 467 одиниць за добу 42, крилатих ракет 2221 одиниця за добу 12, кораблів катерів 27 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 17 694 одиниці за добу 55, спеціальної техніки 2118 одиниць за добу 7. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!